Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо питання, як розвивалися події Великої Французької революції і яку роль відігравали <clears throat> різні види власності у ході цих революційних подій. Питання власності взагалі і земельне питання було одним із головних питань Великої Французької революції. Переважна більшість земель Франції знаходилася у власності феодальної знаті – герцогів, графів, це і баронів, церкви і таке інше. Обидві ста-, обидва стани, духовенство і дворянство, були головними опорами абсолютної необмеженої монархії. Великі землевласники для збереження свого пан-, панівного становища всемірно підтримували королівську владу і намагалися не допустити будь-яких змін державі. Духовенство і дворянство були звільнені майже від усіх податків. Усі вищі посади в державі і армії знаходилися в руках дворян. Велика земельна власність підтримувала необмежену монархію, а та, в свою чергу, робила все можливе, щоб зберегти цю власність. Більшість дворян Франції жили за рахунок феодального оброку, який отримували від селян. На відміну від Англії, передове дворянство, яке б займалося товарним виробництвом, у Франції було дуже малочисленним. Хоча кріпосне право було відмінено у Франції Людовіком десятим ще у тисяча триста п'ятнадцятому — тисяча триста вісімнадцятому роках, селяни за користування землею відбували значні феодальні повинності і платили десятину церкви. Вони також платили тяжкі державні податки. Селянське господарство занепадало. Впровадження грошових відносин сприяло розшаруванню селянства і виникнення серед них багатих, в руках яких зосереджувалася земля інших. Селяни належали до політично безправного третього стану, куди входили також ремісники, робітники, міська біднота. Керівну роль у цьому стані відігравали купці, банкіри і власники мануфактур. В їх руках зосереджувалася велика і матеріальна виробнича власність. Ця нова власність займала значне становище в економічному житті держави, але її подальший розвиток гальмували оті старі феодальні відносини, в тому числі і необмежена королівська влада. Фінансова і промислово, фінансові і промислові кола намагались здобути право участі в управлінні державою. Конфлікт нової власності із старою феодальною власністю і державними установами привів до Революції, яку часто називають Велика французька буржуазна революція. Нестача грошей, грошей у казні викликала необхідність обкладати податками духовенство і дворян. Король Людовик шістнадцятий змушений був скликати Генеральні штати, які не збиралися ще з тисяча шістсот чотирнадцятого року. У відповідь на протидію <clears throat> короля представники третього стану сімнадцятого червня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року проголосили себе національними зборами, тобто представниками усієї нації, а згодом і установчими зборами, які виробляють і приймають конституцію країни. Король почав збирати війська для розправи з населенням столиці, що підтримувала діяльність установчих зборів. Озброївшись, народні маси, робітники, ремісники і взагалі, яку підтримували нові види власності, торгово-промислова і фінансова власність, чотирнадцятого липня заволоділи фортецею тюрмою Бастілією, що символізувало оплот королівської влади. Цей день і являється початком революції, а згодом став і національним святом Франції. Посилились виступи селян. Вони спалювали документи, в яких були записані їх феодальні повинності. Наступні дні великого страху для двор... стали великим страхом для дворян. Уночі четвертого серпня установчі збори скасували застарілі, менш важливі феодальні повинності. Проте основні повинності зберігалися. Їх селяни повинні були викупувати. Відмінялися феодальні привілеї і феодальна і фіскальні нерівності. Це стало кінцем феодального суспільства. двадцять шостого серпня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року установчі збори проголосували за історичну декларацію прав людини і громадянина, в якій проголошувалася свобода, рівність усіх перед законом, гарантувалася недоторканність приватної власності, народ визнавався єдиним джерелом влади. Королівська влада ослабла. Франція залишилась монархією, але законодавча влада перейшла до законодавчих зборів. За діяльністю міністрів спостерігали представники цих зборів. Але король залишався ще головою виконавчої влади. Без його підпису закони не могли вступати в дію. Таким чином, у Франції була встановлена конституційна монархія. Керівну роль в законодавчих зборах відігравали велика фінансова і торгово-промислова власність, банкіри, купці, відкупщики, підприємці і таке інше. А також частина дворян, які прийняли для збереження своєї ж власності нові порядки. Отже, ми бачимо, що влада в результаті цієї революції, влада перейшла до рук великої фінансової власності. Майже так, як і в Англії. З початку революції велика фінансова промислова власність е, досягає своєї мети. Прихід до влади великої фінансової торгової власності в союзі з великою земельною власності привіз, привів до зміни форми держави. Абсолютна монархія була замінена на обмежену конституційну монархію. Для поліпшення управління на місцях законодавчі збори провели адміністративну реформу, були запроваджені департаменти, проведені муніципальні, тобто місцеві вибори. На вимогу народу з серпня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року церковну десятину було скасовано. Для погашення державного боргу другого листопада цього ж року за пропозицією єпископа Талейрана, який в майбутньому буде відігравати значну політичну роль країни, майно церкви, в тому числі земля, ставали державною власністю, але тільки майно церкви. Майно церкви, яка володіла великою, великими ділянками землі. З метою покриття дефіциту бюджету запроваджувались паперові гроші, асигнації, які можна було поміняти на церковну землю, яку почали продавати. У селян, звичайно, відповідних коштів не було, тому більшу частину землі скупила фінансова, фінансова власність, фінансово-промислова власність. Грошова оця власність ставала тепер земельною власністю. Відбулося об'єднання торгово-промислової фінансової власності із земельною власністю, що в подальшому мало катастрофічний вплив на хід подій. Банкіри-купці збільшували свої статки і майно. Подальший розвиток революції їм вже був не потрібен. Їх цілком задовольняла конституційна монархія. Велика грошова власність для свого, для свого збереження, як і в Англії, пішла на союз з королівською владою і виступила проти народу сімнадцятого липня тисяча сімсот дев'яносто першого року, були, коли була розстріляна беззбройна народна демонстрація. Цей союз був закріплений новою конституцією, яка, яку було прийнято у вересні тисяча сімсот дев'яносто першого року. В основному, в основному законі країни втілювались ідеї Монтеск'є про розподіл влади на законодавчу, виконавчу і судову. Але на практиці Вони виявилися надто розділеними, ці е, розподіл влади, що заважало скоординованій роботі. Не було жодних механізмів вирішення конфліктів між ними, які неминуче виникали в процесі державного управління. Виконавча влада цілком належала королю. Впродовж чотирьох років він мав право вето на прийняття законів, призначав двох міністрів. Законодавча влада ж зосереджувалася в асамблеї із сімсот сорока п'яти депутатів, які обиралися двоступеневими виборами з високим майновим цензом. Це привело до того, що із двадцяти чотирьох мільйонного населення Франції, Франції тільки чотири мільйона приймали участь у виборах. Жінки взагалі позбавлялися виборчих прав. Велика власність Франції, як і раніше в Англії, в інших країнах, не допускає до участі у виборах малоімущих громадян, боячись хоч частково втратити свої ресурси, свої багатства. Були знищені внутрішні таможні, запроваджувалась єдина система мір, вводилася рівноправність євреїв, що, безусловно, мало, мало прогресивний характер. Замість суда сеньорів вводився суд присяжних, які обиралися населенням для вирішення питання винності підсудних. Але таке судочинство було надзвичайно незалежне, часто носило суб'єктивних, суб'єктивний характер. Ось отака незалежність суддів приводила до того, що суди, суди ставали не тільки незалежними від ставали незалежними від законів, зате залежними від коштів, від грошей. І що приводило до часто до зловживання і несправедливих рішень. Бажаючи відновити самодержавство, дворяни почали готуватися до боротьби. Вони втекли з країни, а також у цей час австрійський імператор готувався до війни з Францією. Законодавчі збори вирішили, знаючи про це, вирішили випередити їх. І двадцятого квітня тисяча сімсот дев'яносто другого року оголосили війну Австрії. Франція вступила в період тривалих воєн, які тривали більше двадцяти років. Війни в значній мірі вплинули на хід революційних подій, часто викликаючи непомірно радикальні дії. На стороні Австрії в війну, в війну вступила Прусія.
Терплячи невдачі на фронтах в липні тисяча сімсот дев'яносто другого року, законодавчі збори оголосили вітчизну в небезпеці. Погрози пруської армії знищити Париж в разі загрози життя королю викликали відповідну реакцію у революціонерів. Була створена повстанська адміністрація на чолі з Дантоном, активним учасником революції, великим прихильником республіки. На світанку десятого серпня тисяча сімсот дев'яносто другого року повсталі після кровопролитних боїв захопили палац Тюїльрі, де знаходився король із своєю сім'єю. Після невдалих спроб депутатів законодавчих зборів захистити короля, Людовік шістнадцятий разом із своєю сім'єю був заарештований і ув'язнений. Між другим і шостим вересням розпочалася вереснева різанина. Частина повсталих, обурених діями зрадників, без суда страчували священників, що не присягали революції, підозрілих у контрреволюційній діяльності, перш за все дворян, просто злочинців у в'язниці. За словами Дантона, у влади просто не хватало сил для встановлення порядку і відновлення цього порядку. Монархія у Франції була повалена, разом з нею втратили владу і велика грошова власність, яку представляли банкіри, купці, частина, звичайно, дворянства, що приєдна-, що від-, приєднувалася до них. У вересні того ж року проходили вибори Національний конвент. Майже всі обранці представляли підприємницькі кола, торгово-промислову власність, але вони поділялися на декілька таборів. Які будуть прийняті заходи уже республікою під час революції, ми будемо розглядати уже в іншому відео, у іншій передачі. А зараз можемо підкреслити, що як і в Англії, так і в інших, під час інших революцій, спочатку влада переходить, влада переходить до великої власності, фінансової, банківської, торгово-промислової власності, які для того, щоб не допустити подальший хід революції, намагаються вступити в союз із великою земельною власністю, а значить із королем. Тобто велика Велика торгово-промислова банківська власність виступає за збереження обмеженої конституційної монархії і вступає в союз із великою земельною власністю. Але це триває недовго. Ми бачимо, у Франції протривало три роки. У Англії, як ми бачили, це такий період був більший, але все-таки на цьому революція не закінчується. Відбувається виступ народних мас і необмежена монархія у липні тисяча сімсот дев'яносто другого року, в серпні тисяча сімсот дев'яносто другого року була повалена. Отже, ми ще раз бачимо і бачимо цю закономірність, що велика торгово-промислова фінансова власність виступає як власність, як е, клас виступає за обмежену владу короля, за конституційну монархію для того, щоб зберегти свою власність і не допустити участі народних мас в подальших подіях. На сьогодні все. До перемоги, до побачення і будьте здорові!